На свято у потязі Укрзалізниця підсилила найпопулярніші на Великдень напрямки. Додали двадцять один поїзд, ще дев'ять призначила російська залізниця.
В напрямку Закарпаття, Ужгорода шість потягів і до Львова шість потягів. Крім цього, є потяги, значить, курсують як до Франківська, так і до Чернівців в цьому регіоні, і до Мукачева так само є додатковий потяг. І щодо географії сполучення, значить, починаючи з Києва, це саме більше, я сказав, звідки йдуть потяги. Значить, крім цього, до нас слідують потяги з Дніпропетровська, з Одеси, з Сімферополя.
Рекордсменами перевезень на Великдень стануть потяги до та зі столиці.
Є купейні, є плацкартні, на основні поїзда, на додаткові поїзда. І дуже добре вони приїжджають сьома, шоста-сьома ранку.
В суботу.
Так, на двадцять третє число.
А якщо з двадцять третього на двадцять четверте їхати?
На вечірні поїзда на двадцять три п'ятдесят чотири є купейні п'ятдесят, приблизно шістдесят місць, плацкартні є сто.
Який напрямок підсилювати, визначає спеціальне бюро за сорок п'ять діб до відправлення. Саме тоді починається попередній продаж квитків. До речі, залізничники радять уже купувати квитки на травневі свята, хоча і призначили на них сімнадцять додаткових потягів.